Я вам один варіант покажу і потім покажу інший варіант. Знаходите край цього паперу, так? Дивитеся, скільки вам приблизно треба паперу, щоб обгорнути цукерочку, щоб вийшла серединочка. Берете трішечки з запасом, відміряєте, скільки вам треба, і відрізаємо смужку паперу. Тож в мене вийшло прямокутничок шириною 4-5 см, а довжина прямокутничка буде десь приблизно 11-12 см. Відрізаємо. Відрізали. Увімкну клей-пістолет для того, щоб робити роботи швидко. Так, зараз він у мене нагрівається. А тим часом я беру свій папірець оцей і нарізаю таку лапшичку. Це як варіант, можна взагалі не робити цього, а можна просто одразу взяти цукерку і вже її кріпити. І вона теж, власне, цукерка буде гарно виглядати. Просто як варіант, щоб ви бачили, що так теж можна. Можна взяти край ножиць і трішечки, злегко-злегко, отако його, бачите, якби живим таким зробити, трошечки його отако загнути. О, ось таке воно стало. Тепер ми беремо пальчиками, отако його розтягуємо. Ну, канцелярський оцей гофропапір, він не так добре розтягується, тому треба дуже обережно з ним. Далі беремо цукерочку. Краще брати цукерочку, коли у вас вона загорнута в папірець на один бік, що оцього другого немає. Рекомендується оцей край загнути і підклеїти. Коли ми це зробимо, ми вкладаємо цукерочку в папірець, гарненько його обгортаємо. О, дивіться, яка краса вийшла. І збираємо докупки. Можна туди вкласти вже паличку всередину, аж всередину туди. І все разом отак обгорнути. І наша серединочка буде готова. Можна з цією серединочкою погратися, зробити її ще такою пухнастою. Можна зробити коротше. Тут ви робите так, як ви собі відчуваєте, як вам подобається. Можете обирати. Так, зараз я вичавлюю маленьку-маленьку краплиночку, бачу її, що вона в мене видавилася. От бачите, дуже багато. Нам не треба стільки багато. Краплиночку капаю сюди і закриваю нашу цукерку. Все, закрили. Далі загортаю в тичинки.
Так, можна тут підклеїти, якщо ви не впевнені. От вкладаємо паличку і акуратненько зараз це все разом з цукерочкою. Давайте ще такий є варіант. Можна отако спочатку прикріпити до палички цукерку, а потім обгорнути жовтеньким. Так? Щоб прикріпити до палички, я зараз трішечки дам собі клей. Так ось сюди покладу. А тепер дивіться, дітки. Бачите, в мене виглядає цукерочка. Це говорить про що? Про те, що я неправильно розрахувала ширину нашої оцієї смужки. Тому для того, щоб квіточка вийшла дуже гарна, тут треба дивитися, скільки її треба відрізати. Я візьму ще разочок папірець жовтенький і відріжу смужку трохи ширше. Мені нічого не заважає, я краще зроблю перший зразочок такий дослідний, так? А потім вже будемо робити цілий букет. Коли вже побачимо, що в нас все виходить так, як ми цього хочемо. Так, зараз нарізаємо. Ще раз нарізаємо оці макарончики, да? Ви знаєте, що зараз це дуже популярно дарувати такі букети, покласти туди дорогі цукерки, гарно їх оформити, так? І потім подарувати. От, можна навіть не загортати оцю лапшичку, таку, бачите, я загортаю гарненько. О, тепер в мене все перекрилося. Я його гарненько з'єднала і ниточкою або скотчем перемотала, перетягнула. Дивіться, отут можна буде потім підрізати, підрівняти. Відкладаємо в сторону і працюємо зараз з рожевим кольором. Розгортаємо, беремо олівчика собі, щоб позначити. Ширина одної пелюсточки десь приблизно на одну фалангу пальчика. Це десь 3 см, 2,5-3 см шириною. Якщо у вас є, звичайно, така канцелярська лінійка, ви можете скористатися її шириною і використати її як шаблон такий собі. Отако прикладаємо до одного краю, проводимо лінію або не проводимо лінію. Якщо у вас гарний окомір, ви можете лінію не проводити. Відміряємо десь приблизно 12-13 см, ну я взяла 13, хай буде, так? І відрізаємо смужку. Зробили, да? Так і провели олівчиком і відрізаємо смужку на всю довжину. Ми зараз побачимо, що у нас вийшло з довжини. Якщо у нас вийде з цієї довжини зробити 3 пелюсточки, то це буде взагалі ідеально. Тобто одна смужка такого паперу вам буде якраз на квіточки. Ділимо отако раз і на три частинки.
І дивіться, воно якраз виходить те, що нам потрібно. Воно трошечки більше, але коли більше, це не так страшно, ми його можемо потім зайве відрізати. Розділили на три частинки. Далі, оцю одну смужку, знаходите в неї уявну серединочку, трішечки її стискаєте до серединочки і отако перекручуєте. Перекрутили. Властивості цього паперу дають <clears throat> можливість нам це зробити. Якщо це буде звичайний кольоровий папір, він вам не дасть можливості так зробити. Він буде рватися. Далі що ми складаємо навпіл і пальчиками розтягуємо нашу пелюсточку. Дивіться, яка краса виходить. Бачите? Розтягнули пелюсточку і відклали її вбік. І так робимо всі три пелюсточки для квітки. Три пелюсточки в нас готові. Оце, що ми розтягнули, це нам дасть можливість покласти всередину цукерку. Отакенько, да? Бачите, дуже в мене оця бахрома дуже висока вийшла. Я зараз її трішечки підріжу. Можна взагалі взяти зразу цукерка. Ви берете верхушечку, приклеюєте, щоб вона не стирчала. Берете паличку, можна паличку обмастити клеєм і на паличку приєднуєте цукерку. От і все. І не робити взагалі жовтої серединочки. Тому я вам казала мінімум два кольори, а вже максимум, як ви захочете собі. Ось така серединочка теж має право бути. Ну, я вже роблю таку жовтеньку, вже буде так, а ви хочете, зробіть так. Вкладаємо в серединочку наших пелюсточок серединку цукерки, серединочку нашу, ось цукерка, бачите, стирчить. І обгортаємо трьома пелюстками. Раз, два. Так, пальчиками тримаємо міцно, щоб воно не розвалилося. І три. Вклали. Подивилися, що в нас вийшло. Ну, стирчить можна ще відрізати. Тобто тут ви вже можете підрівняти. О, вона трішечки виглядає, але дуже цікаво. Далі ми отут з'єднуємо це все. І можна змотати скотчем. Скотч. А можна змотати ниточку. Ну, я вам скажу одверто, що такі речі вигідніше і легше, і простіше все ж таки робити нитками.
Тому я працюю ниточкою. В кого немає нитки, є скотч, працює скотчем. Приматуємо ниточкою. Прямо так гарненько і щільно примотуємо ниточкою. Все, квіточка у мене утворилася. Тут навколо стебла все зайве необхідно зрізати навскоси, щоб у нас рівномірне звуження було на стебло. Мій клей-пістолет впав. Щоб було рівномірне звуження на стебло. Так. О, все зрізали. І замотали. Можна замотати, прямо щільно-щільно обтиснути навколо стеблика і замотати ниточку. Перша частина роботи готова. Квіточка готова. Відкладаємо її в бік, тепер нам потрібно підготувати листочок. Для листочка ми так само відрізаємо смужку паперу приблизно, знову ж таки, на ширину лінійки, десь приблизно 2,5-3 см. Відрізаємо смужку. Так, можна олівчиком відмітити, тому що в нас ще досвіду немає. Тому ми користуємося олівцем. Хто вже вміє це робити, може просто так на глаз взяти і рівненько відрізати смужку. Відрізаємо. Так. Зверніть увагу, як я ріжу. В мене мій рулончик паперу лежить на столі, а я ріжу, тримаючи ножиці вертикально, і нижнє лезо в мене рухається по поверхні столу. Я відріжу зразу смужку на всю довжину, і, можливо, потім ті кусочки, що залишаться, я використаю для наступних квіточок. Десь, знову ж таки, довжина приблизно, дивіться, от я пальчик поклала і міряю, приблизно буде 13-12 сантиметрів. Ви бачите, дітки, я вам не говорю, що це точно буде стільки сантиметрів. Чому? Тому що в кожного буде своя квітка. Може, взагалі ви зробите коротенькі листочки їй. Тому 12-13, якщо це буде 10, хай буде 10. Відрізаємо і формуємо листочок. Як ми його формуємо? Можна олівчиком показати, да? У нас тут є серединочка, ми куточок тут зрізаємо і куточок зрізаємо тут. О. І внизу трошечки-трошечки треба завузити, щоб воно не було дуже товсте, коли ми його приєднаємо до стебла. Ось така форма листочка. Можна скласти навпіл цей папірець, зрізаю отако, і в нас виходить зразу дві половинки листочка вже готові. Так. О, бачите, який красивий листочок вийшов.
Ми то трошечки його тут призберемо, щоб прикріпити до стебла, а тут ми його трішечки-трішечки розтягнемо. І воно так би якусь таку собі живу форму отримає листочок. От, можна краї розтягнути. І він якби живий виходить. Далі ми беремо його і приєднаємо до стебла, але поки що ми не приєднуємо. Нам зараз необхідно з вами зробити оцей чашелістик закритий. Ми відрізаємо смужку, невеличку смужку паперу, десь ширина квадратик отакий собі, бачите, квадратик відрізаю. Розтягую, і нам потрібно оцю всю красоту закрити. Можна взяти клей, намастити, папірець прикласти, розтягнути і загорнути. Ось така краса в нас виходить. Бачите? І загорнути. Ось дивіться, яка краса вийшла. Тепер нам потрібно буде це стебло обмотати, щоб воно було зеленим. І коли будемо обмотувати, ми прикладемо наш листочок і примотаємо. І наша квіточка буде готова. Для того, щоб обмотати стебло, я можу скористуватися тейп-стрічкою, спеціальна стрічка, яка використовується для обмотування стеблів штучних квітів. Якщо у вас є, ви можете скористатися. Якщо у вас немає, ви з цього паперчика, оцього такого, що у вас гофру, ви можете впоперек, не так уздовж, як я різала, а поперек відрізати смужку приблизно шириною 1 см. І цією смужкою дуже добре також можна обмотати. Що я зараз і зроблю. 1 см я відрізаю смужку, ну таку довгеньку відрізаю. Можна взагалі їх іноді відрізають прямо від цілого рулончика і потім використовують для обмотування стеблів. Я от відрізала собі смужку. Тепер намащу кінчик клеєм, для того, щоб воно добре прикріпилося і не відставало. Прикріпили, бачите, трішечки навскоси я це роблю. І починаю, розтягуючи, квіточку розгорнула, повернула до себе і акуратненько, щільно, щоб там всередині не було повітря, притискаючи все до стебла, щільно-щільно, починаю обмотувати свою квіточку. Бачите, в мене папірець розірвався. Якби це була тейп-стрічка, воно б не порвалося, вона така міцна, вона як ізолента. Оскільки воно обірвалося, я його зараз тут підклею і продовжу. Да? Так, знову прикладаю.
Такенько прикладаємо і поїхали далі обмотувати. Тобто треба мені зараз перейти до самої шпажки, щоб в мене пішло вже по шпажці обмотування, бачите? І от десь на цьому рівні, ну, десь приблизно 3 пальці, 2 пальці, бачите, я не кажу вам там 5 сантиметрів, а так, щоб ви користувалися своїми ручками для відмірювання певних відстаней, так? Ви підкладаєте листочок свій, можна його приклеїти, можна його, як вам зручно. Так, давайте я зараз його трішечки отут призберу. Якщо вам незручно призібрати, можна ще звузити в цьому місці. Я зараз тако ще трошечки його звужу. О, так, підкладаю сюди. Можна трішечки клею капнути, щоб воно не відпадало. Так. О. І промотую його, примотую його смужечкою цією вузенькою. Все, квіточка готова майже. Домотали до кінця. Воно дуже легко. Ви тримаєте смужку злегка її розтягуючи, а крутите в цей час саму квіточку. От. Ці пальчики, ліва рука в мене на місці стоять, я просто собі упорядкувала, як воно має оце бути, накручуватися, а ви крутите, замотали до кінця. Ну, це дуже довгий стебло. Можна використовувати оці шпажки, навпіл розділити їх, розламати або розрізати, і використовувати одну з шпажки вам буде вистачати на дві квіточки. В кінці капнули краплиночку клея, домотали і зайву бумажечку обірвали. Все. Ось така квіточка в нас має вийти. Тепер ми можемо ще впорядкувати листочок трішечки, щоб він був гарненький. І ось така квіточка в нас виходить.